Христос посеред нас! Вітаю, шановні брати і сестри! Це Православний вісник, програма, яка в нашому земному бутті розкриває нам богословські таємниці небесного устрою. І сьогодні для цього ми поговоримо про таке: чи можуть троє бути одним цілим, або все про свято П'ятидесятниці та його сенс. До чого нас закликає свято Трійці, або про те, з чого складається буття сучасних спадкоємців апостолів. Наскільки актуальною може бути історія святого, який жив у далекому IV столітті, або про небесного покровителя, предстоятеля Української православної церкви. Відразу зауважу, ми не маємо на меті за щось агітувати чи переконувати. Замість цього просто спробуємо показати напрямок руху, який надає людській душі енергія віри. А для того, щоб православний вісник міг і надалі виконувати цю функцію, закликаємо, не забувайте ставити вподобання, ділитися інформацією про нас через репости, підписувати на канал друзів, а найголовніше – залишати свої коментарі, висловлюючи щирі емоції, враження та побажання на майбутнє. Є в православному богослов'ї тези, які важко осягнути за допомогою звичайної людської логіки. Передусім це вчення про Святу Трійцю, яка складається з Бога Отця, Бога Сина та Бога Духа Святого. І водночас є єдиносущною та нероздільною. Але те, що не підвладне звичайному земному розумінню, здатне відкритися за допомогою Духа Святого, який зійшов спочатку на апостолів, а через них на їхніх послідовників. Саме цю подію, яка відбулася на 50-й день після Воскресіння Господа та стала днем народження Христової Церкви, ми урочисто святкуємо сьогодні. Тож спробуємо осягнути сенс цієї події для кожного з нас.
Вітаю всіх шановних глядачів. Дух Святий від створення світу діяв у церкві. Промовляючи у пророках, осяючи хмарою скинію, зливаючись нетварним світлом на горі Фавор, наповнюючи великих апостолів після Воскресіння. Ось і в величне свято П'ятидесятниці ми згадуємо той самий день, коли Святий Дух, як і обіцяв наш Господь, мов сильний вітер, зійшов на апостолів у вигляді вогнених язиків. Переживання зішестя Святого Духа настільки вражає, що як після самого Воскресіння воно відчувається як певна кульмінація церковного року. Це перший неймовірний подих Духа в колективній християнській пам'яті.
Євангеліст Лука описує глибоко містичне явище. Безперечно, відбулося щось неймовірне, те, що змінило наше життя, і ми можемо, безумовно, надихатися цією подією та розмірковувати.
Откровення про Святу Трійцю, а все, що ми знаємо про Бога, ми черпаємо з Божественного откровення, Божою милістю і промислом було затримане до часів Нового Завіту, до тих пір, поки не прийшов у світ Син Божий, Господь наш Ісус Христос, що приніс повноту Божественного откровення. Послання та зішестя Святого Духа явилося послідовним явищем за подією прославлення Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, оскільки Він своїм стражданням і смертю розрушив перепону спілкування Бога з людиною, зійшовши в день П'ятидесятниці на апостолів та учнів Христових у вигляді вогнених язиків, Він і після зішестя ніколи не залишав їх, але завжди діяв в них. А сьогодні діяв в поширеній ними по всьому світу церкві.
Святитель Іриней Ліонський підкреслює і виражає досить, мені здається, влучним таким своїм висловом ці події. Де церква, каже він, там і Дух Божий, і де Дух Божий, там церква. І всяка благодать, а Дух є істина. Саме завдячуючи постійній присутності в церкві Духа істини, ми, віруючі християни, у 21 столітті можемо стверджувати: «Видихом свет истинный, прияхом Духа Небесного, обретохом веру истинную, нераздельней Троице поклоняемся, та бо нас спасла есть». Знати, що нам дана істина, не так вже й мало, тому що саме істина рятує нас, робить нас вільними і веде нас у небесне та вічне Царство Боже. Більш того, Святий Дух не тільки веде нас до повноти Божої істини, але й підтримує наше спілкування з Господом Ісусом Христом. Святий Григорій Ніський пише, що Христос сяє у наших душах через Святого Духа, оскільки неможливо пізнати Господа Ісуса інакше, як у Святому Дусі. Відповідно, саме Святий Дух відкриває нам і просвітлює наш шлях у церкві до Христа. Він з'єднує нас із Христом та один з одним, щоб ми могли жити з'єднані одним серцем, розумом і душею.
Без Духа Святого не можна увірувати у Ісуса Христа. У День Святої П'ятидесятниці Божественна енергія дією Духа Святого особливим чином вилилась на святих апостолів.
Вони перестали бути простими рибалками, що боялися влади, а стали мужніми свідками про Христа, що творили чудеса, воскрешали мертвих, зцілювали хворих, навчали весь всесвіт і перемогли його. Ця особлива благодать Духа Святого, для якої були відкриті розум і серце апостолів, увійшла в них, а через них на всіх, хто отримав від них рукоположення або хрестився від них. Так, послідовно приймаючи цей особливий дар божественної благодаті, церква розширювалася і зростала. Саме в церкві особливим чином живе божественна благодать Духа Святого. У таїнствах хрещення і миропомазання ми долучаємося цієї благодаті, і кожного разу, вкушаючи тіла й крові Господніх, ми долучаємося Духа Святого, який прощає наші гріхи.
Безумовно, можна стверджувати, що П'ятидесятниця має не лише церковний, а й особистий вимір. Тож віруючі весь час переживають П'ятидесятницю, постійно долучаючись до дарів Святого Духа. В свято П'ятидесятниці, або в перекладі з давньоєврейської Шавуот, тобто свято Седмиць, адже це ніби восьмий день Пасхи, що настає після завершення 7 тижнів, існують цікаві та глибокі за змістом паралелі. Якщо дарування богообраному народу закону на горі Синай, логічне завершення його виходу з єгипетського рабства та вступу у заповіт з Богом, то зішестя Утішителя у П'ятидесятницю і народження церкви – це таке ж логічне завершення, якщо можна сказати, пасхального циклу спасительного промислу Творця, що остаточно завершиться лише у так званий восьмий день майбутнього віку. Особливо, і без перебільшення це можна казати, актуальним для сучасної людини є усвідомлення, що у день П'ятидесятниці починається відновлення цілісності людської природи. Роздроблено гріхом зцілюється, тобто відновлюється у своїй початковій цілісності, яка немислима поза єдністю з Богом. І ось тут дуже, мені здається, особливо для нас актуальний момент. Єдність людей, якщо вона не в Бозі, примарна, хитка, а іноді й зовсім порочна. Будь-яке об'єднання людей, що не покладає в основу свою єдність з Богом, не передбачає кінцевої мети в ньому, це лише імітація єдності. Бо яке ж це людське єднання, якщо ігнорується сутність людської природи, богоподібність і основний сенс людського життя – богоподібнення. Будемо пам'ятати апостольські слова: «Плід же Духа є любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, віра, лагідність, стриманість». Ось і в цей день мені б хотілося всім вам побажати сприймати ці благодатні дари Святого Духа і в своєму житті. Нехай благодать Святого Духа наповнює всіх нас.
До дня народження своїх рідних чи близьких ми готуємося заздалегідь, майструємо подарунки, випікаємо іменинні торти. Сьогодні ми святкуємо особливий день – день народження нашої церкви. Саме тієї церкви, яку заснував сам Христос ще на зорі християнської ери і яка живе у своїх чадах і сьогодні. Впродовж віків її ранили і лікували, принижували та прославляли, умертвляли та воскрешали. Однак вона залишається незмінною. І як до цього святкового дня готувалися її діти, про це дізнаємося з хроніки життя православної української спільноти за минулий тиждень.
Хмельницька єпархія привітала блаженнішого митрополита Онуфрія з 10-річчям інтронізації та 80-річчям від дня народження. 18 червня архієпископ Хмельницький і Старокостянтинівський Віктор, духовенство та віряни Хмельницької єпархії у резиденції предстоятеля Української православної церкви привітали блаженнішого митрополита Онуфрія з прийдешнім днем Ангела, 10-річчям інтронізації на престолі київських митрополитів та 80-річчям з дня народження. Від імені духовенства та вірян Хмельницької єпархії архієпископ Віктор підніс блаженнішому владиці в дар ікону Покрова Пресвятої Богородиці, написану іконописцями у місті Хмельницькому, а також картину місцевого художника із зображенням Миколаївського собору міста. Дитячий хор, діти недільних шкіл та молодіжка Хмельницької єпархії підготували у подарунок предстоятелю віршовані привітання та піснеспіви. Звертаючись до керуючого Хмельницької єпархії та гостей, предстоятель подякував усім за привітання, подарував кожному як благословення іконку Пресвятої Трійці. Церква і медицина об'єднали зусилля для допомоги людям. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела в Одеській єпархії відбулися тренування медиків екстреної медичної допомоги. Покровський скит у Маринівці забезпечив усім необхідним співробітників, які прибули на навчання та тренування навиків. Основною метою заходу було відпрацювання навичок та демонстрація готовності бригад до надзвичайних ситуацій. Генеральний директор Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги висловила подяку Одеській єпархії за допомогу під час навчань.
20 червня у Почаївській духовній семінарії відбулися урочистості з нагоди випуску студентів. Божественну літургію у Троїцькому соборі монастиря очолив митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій у співслужінні ректора Почаївської духовної семінарії архієпископа Шумського Іова, священнослужителів єпархії та братії обителі. Після літургії відбулось урочисте вручення дипломів випускникам. Цього року дипломи отримали 31 випускник денної форми навчання та 18 студентів заочної. 23 червня, у День Святої Трійці, свято П'ятидесятниці, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію та урочисту вечірню у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння відбулось у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили митрополит Васильківський Іосаф, єпископ Бородянський Марк, єпископ Івано-Франківський і Коломийський Никита, духовенство лаври та гості у священному сані. У слові проповіді після читання святого Євангелія блаженніший владика нагадав вірянам вчення церкви про Святу Трійцю, откровення Бога про себе. Блаженніший архіпастир звершив дві хіротонії. На диякона висвячений студент четвертого курсу заочного сектору Київської духовної семінарії Владислав Гузак. Він служитиме у соборі на честь преподобних Антонія і Феодосія у Василькові. Священником став клірик Київської єпархії диякон Сергій Фарбатюк, випускник магістратури Київської духовної академії. Після божественної літургії блаженніший митрополит Онуфрій очолив велику вечірню, за якою були прочитані особливі молитви, святителя Василія Великого з колінопреклонінням. Після відпусту блаженніший архіпастир привітав вірян зі святом та побажав, щоб у нашому житті завжди упованням був Отець, прибіжищем Син, а покровом Дух Святий.
Святий покровитель є у кожного християнина, від звичайного вірянина до митрополита. І якщо 25 червня для більшості з нас є звичайним днем, то для предстоятеля Української православної церкви це день особливої духовної зустрічі. Чергової зустрічі зі своїм небесним покровителем, преподобним Онуфрієм Великим.
Наскільки життя подвижника з далекого IV століття є актуальним для християн початку третього тисячоліття? І чому можуть навчитися у єгипетського аскета сучасники космічної ери? Про це в нашому наступному сюжеті.
Напевно, особливою рисою всіх святих є особлива відданість волі Божій. І в цьому сенсі преподобний Онуфрій Великий є надзвичайним зразком того, як потрібно все своє життя вибудовувати по волі Божій і намагатися зробити так, щоб саме Євангеліє, саме слова Христа були найголовнішим чи не єдиним дороговказом через всі життєві дороги. Сьогодні ми, розмірковуючи над життям преподобного Онуфрія Великого, звичайно ж дивуємося, наскільки наш предстоятель, блаженніший митрополит Онуфрій, намагається в своєму житті, у своєму послусі предстоятельського служіння також слідувати цьому прикладу свого небесного покровителя і робити все, щоб життя Української православної церкви та траєкторія її служіння, її місії в сучасному українському суспільстві в цей складний, турбулентний час завжди полягала в тому, щоб виконувати волю Божу. Волю Божу для кожної окремої людини, волю Божу для суспільства, волю Божу для всієї нашої святої Української православної церкви. Розповідь про життя преподобного Онуфрія Великого наповнена спогадами його сучасників і свідків його подвижництва, про те, як святий угодник Божий жив так, що про нього всі свідки говорили, що він є небесною людиною і земним ангелом. Для нас, можливо, не все зрозуміло і не все можна осягнути навіть своїм розумом і серцем із того, що ми читаємо в житті преподобного Онуфрія. Однак це була реальна постать, реальне життя духовної людини, в якому саме головне було виконати своє покликання, стати святим, стати жителем Небесного Єрусалима, Небесної Вітчизни. Заради цього, звичайно, для преподобного Онуфрія дуже часто малозначущими були такі речі, які для сучасної людини здаються абсолютно необхідними. Елементи комфорту, елементи, пов'язані із впевненістю в завтрашньому дні. Все це було для преподобного Онуфрія дуже мало значущим, адже він мав впевненість в тому, що життя, яке він проживає, не завершиться із смертю, а матиме вічний свій простір. І тому саме головне, щоб приготувати саме в житті те, що ніколи не умре, ніколи не загине, а буде вічно. І для цієї своєї вічної душі, для вічного життя, для вічного блаженства він здійснював все від самого малку. Він нехтував багатьма природними земними речами для того, щоб наслідувати обставини небесного життя. Це для нас великий урок сьогодні, в 21 столітті, коли дуже часто сучасна людина нехтує вічністю для того, щоб забезпечити собі певний тимчасовий земний комфорт. Я думаю, що молитви преподобного Онуфрія Великого, як і багатьох інших преподобних подвижників, в наш час надзвичайно важливі для того, щоб не збитися із самого головного, до чого покликана кожна людина, бути жителем небесної вічної вітчизни і бути наслідувателем святого життя із Божою Матір'ю і всіма преподобними.
На цьому сьогодні ставимо три крапки та прощаємося до наступних вихідних. При цьому не забуваємо тиснути вподобання, репостити, коментувати та залучати на канал нових підписників, бо це є запорукою подальшого існування православного вісника. Також ані на мить не послаблюємо молитву за наших героїв-воїнів та усіх небайдужих, за кожну душу, що страждає, поневіряється та шукає Божої підтримки. І нехай ця молитва буде щирою та палкою, а Дух Святий ніколи не полишає нас, захищаючи кожну живу душу бронею своєї благодаті. Христос посеред нас і є, і буде.